Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні у нас на огляді супутник Astra, який знаходиться в позиції двадцять вісім градусів східної довготи. Чим цікавий цей спутник і що це за супутник? Це супутник англійський, але тут є один нюанс. Цей супутник транслює канали на територію або Великобританії, або Африки. І лише тільки один промінь, тільки один промінь з цього супутнику транслює канали на територію Центральної Європи та України. На території України він впевнено працює лише в її західній частині. Якщо точніше, це не тільки Західна Україна, це та частина України, яка знаходиться по правій стороні берега Дніпра. Ну, це так на мапі. А як воно фактично, я не знаю. Що я вам скажу, що сигнал досить впевнений. Я так думаю, що все ж таки е, все, трошки і на лівому березі цей супутник теж приймається. Щодо каналів. Канали я вже відсканував, я зараз не буду при вас їх сканувати. Ось покажу вам, що я відсканував сто сімнадцять каналів. Деякі з них йдуть в ейч ді якості. Е, майже усі канали транслюються на англійській мові. Якщо ви займаєтесь вивченням англійської мови, особливо е, чисто англійської, не тою, якою спілкуються американці, а саме англійською, то якраз цей супутник буде вам в допомогу. Але крім того, тут багато каналів, так би, так би мовити, східних, багато каналів, які транслюються пакистанською мовою. Щодо англійських каналів, тут є багато каналів, так, ну, багато телемагазинів, дуже багато телемагазинів. Що для мене цікаво, я знайшов на цьому супутнику, то це музикальні канали. Також суттєва кількість каналів є для індусів. А для мене, що я знайшов, що я знайшов цікаво, це музикальні канали. Наприклад, тут є канали, які транслюють музику вісімдесятих років. Є такий самий канал, який, який транслює музику сімдесятих років.
Це музикальний канал з музикою дев'яностих років. Це вже мені ближче, це вже мені до душ-, до душі. Я якраз виріс на цій музиці. Ще один музикальний канал Clubland ті ві. Канал про подорожі Travel ікс пі. Ще один музикальний канал Classic Hits. Також на цьому супутнику не забули про китайців. Ки-, китайський канал пі сі ен і Chinese ейч ді. Ще один цікавенький канал EarthX ті ві. А от музикальний канал з музикою із вісімдесятих.
Ну і каналчик Babe Nation. Всього за два фунти стерлінги в хвилину можете поспілкуватись з цією дівчиною. А два, один фунт стерлінгу, якщо я не помиляюсь, це, ну, чуть, трошки більше, ніж півтора долара. Долар шістдесят центів, мабуть, так. Ось такий огляд європейського супутника був сьогодні. Якщо вам відео сподобалось, було цікавим, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться для того, щоб бути в курсі всіх останніх новин у світі супутникового телебачення. На цьому все. Слава Україні!